Єві двадцять два. За фахом дівчина-психолог. Спілкування для неї надважливе, тож усі хобі Єви пов'язані з комунікацією. Це психологія, спорт, благодійність та подорожі.
Мені дуже подобається знайомитися з різними людьми. Мені цікавий їх менталітет, як вони сприймають цей світ.
Тож, відповідно, і друзів у дівчини багато. Цьогоріч усіх найближчих запросила на день народження. І, користуючись можливістю, написала список бажань, щоб точно вгадали з подарунками.
У мене була плойка, в мене була пудра для волосся, в мене була туш, в мене був спортивний костюм. Багато всього.
І також дівчина додала до списку зубну щітку.
Моя усмішка для мене дуже важлива. З самого дитинства мене батьки привчили доглядати за зубами. Я завжди чищу зуби три рази на день. Так, після кожного прийому їжі. І то мені недостатньо. Я просто дуже помішана на чистих зубах.
Друг Єви здійснив її мрію, зробив подарунок на день народження.
Взагалі я естет, і мені дуже важливий зовнішній вигляд будь-чого. Тому ця зубна щітка була блакитного мого улюбленого кольору, і я дуже зраділа.
Проте Єві вона зовсім не підійшла.
Коли я почала нею користуватися, я одразу зрозуміла, що щось не те, тому що там була лише одна потужність, і мені вона не підходила. Мені здавалося моментами, що в мене навіть повилітають зуби. Потім я її просто викинула.
Зараз на ринку величезний вибір. Та як обрати і на що звертати увагу, з цим питанням Єва звернулась до стоматологині та кандидатки медичних наук Світлани Хлєбас. Найважливіше, щоб зрозуміти, яка саме щітка вам потрібна, важливо чітко знати реальний стан ротової порожнини.
Єва, у вас дуже гарні зуби, але я помітила одну проблему – це підвищене стирання твердих тканин зубів. На це впливає, звичайно, і стрес, тому що м'язи більше стискаються і від цього страждає емаль.
І після консультації з лікарем вже можна зрозуміти, що саме звукову щітку потрібно придбати для повноцінного домашнього догляду.
Якщо в одних моделях вам потрібно буде, виходячи із рекомендацій лікаря, обирати інтенсивність або саму функцію очистки, то є вже навіть щітки із штучним інтелектом. Саме таку щітку я вам хочу порекомендувати, тому що за одну секунду, тільки уявіть, ця насадочка знімає з поверхні зуба до ста параметрів і обирає інтенсивність чищення, режим чищення, саме той, який підходить вам.
Я просто боюсь, щоб в мене знов не було такого тиску. Покажіть мені, як правильно нею користуватись.
Якщо ми візьмемо от лінію ясен, ми розміщуємо під кутом сорок п'ять градусів. Все, що вам потрібно, тільки переміщувати цю щітку від одного зуба до іншого, Ну, десь протягом двох секундочок потримали біля зубчика, перейшли до іншого, потримали до іншого.
Стоматологиня каже, щоб якісно почистити зуби за допомогою звукової зубної щітки, не потрібно докладати ніяких зусиль. Навпаки, просто впродовж визначеного часу переміщуємо щітку у порожнині рота. А коли купуєте, обов'язково звертайте увагу не на зовнішній вигляд і навіть не на характеристики, які описані на упаковці. Цікавтеся, чи проходили ці щітки клінічні дослідження.
Ми робили діагностику, коли приходить пацієнт, а потім через час ми перевіряли, покращилась гігієна, зменшилась кількість нальоту, зуби стали світлішими, ясна стали здоровішими. І оці всі результати були об'єднані, проаналізовані, і саме тому ми можемо говорити про високу ефективність і якість цих зубних щіток. Тобто в цьому році тридцять п'ять років, як звукова технологія вже допомагає нам піклуватися про своє здоров'я.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.
Вона ідеальна електронна щітка. Зараз поговоримо. У нас в студії стоматолог і кандидатка медичних наук Світлана Хлєба. Світлана, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Вибираємо електронну щітку. А от тепер у вас є статистика, яких здебільшого помилок припускаються українці, які обирають цей девайс?
Звичайно, справа в тому, що звуковими зубними щітками користуються з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в Україні трошечки пізніше.
Ну.
Але ви знаєте, особисто я вже декілька поколінь звукових зубних щіток змінила. Які найчастіше помилки? Знаєте, вона може вам здатися дуже дивною, але це неправильне положення відносно зубів, неправильний кут.
Угу.
Так, давайте зазначимо, у вас в руках щелепа верхня, нижня, верхня, так.
Потрібно верхня щелепа і е, насадочка зубної щітки, голівочка має розміщуватися під кутом сорок п'ять градусів
Угу. Угу.
Так.
до поверхні зуба. Вона ніби так охоплює частину ясен, частину зуба. І коли ми вмикаємо, вона робить, саме головне, правильні вимітаючі рухи. Ми декілька секунд отак можемо направляти від ясен до краю.
Це звук, це ви включили, так?
Це я
Угу.
Да? О.
включила, так. Направляємо від ясен до краю зуба, дві секундочки і перейшли до іншої, перейшли до іншої діляночки.
Угу.
тридцять секунд очищувати одну частину, ну, верхньої щелепи, тридцять секунд Очищуємо іншу частину, причому з усіх боків.
Ви помітили?
Зовнішня, внутрішня.
Так, так, ви помітили, що ви не водили щіткою по зубах? Ви просто ви, ви доторкнулися щіткою до зубів, і оцей ультразвук вібрація робить свою справу.
Звичайно, вона... Да, це звуковий потік, він створюється, знаєте, от для того і ще про помилки. Дуже великий натиск, але тут є датчик тиску, недотримання прав, ну, часу,
Ого.
Угу.
точніше, чищення. Тому, знаєте, щоб, напевно, краще сказати, як правильно це робити. Взяли щіточку, змочили голівку, щоб зразу звуковий, ну, динамічний потік утворювався. Зубної пасти, отут по центру невеличка горошинка наноситься. Потім бажано так взяти, розподілити зубну пасту по зубах і вмикаємо щіточку, і під кутом сорок п'ять градусів, отак такі невеликі рухи, вона сама шістдесят дві тисячі рухів за хвилину.
Угу.
Е, ще яка помилка? Не доочищуються оці дальні ділянки.
Угу.
Отож хочеться дістатися до них.
Так.
Да, оце дуже важливо.
Отже, ми проговорили, як саме правильно користуватися електричною щіткою. Далі питання, як обрати якісну електричну щітку, так, і, е, і питання, за якими, на які фактори треба звертати увагу.
Я думаю, що ми перш за все керуємося рекомендацією свого лікаря-стоматолога, тому що я як лікар знаю, яка є потреба.
Угу.
Можливо, потрібно доочищувати якісь кращі ділянки. Можливо, потрібно змінити колір зубів. Дивіться, ну ця щітка за дві хвилини чистить так, як ми звичайно би по якості півгодини вичищали.
Угу. Угу.
Якщо є захворювання ясен, нам теж потрібна така щітка, але я підберу трошечку іншу насадочку.
Угу.
Якщо багато реставрацій, ми можемо, така є щіточка, яка заполіровує, ну, насадочка.
Угу. Угу.
Якщо відбувається трошечки зміна кольору зубів, ну, наші харчові звички, тоді потрібно доосвітлити зуби і є спеціальна насадка.
Угу.
В кожній щітці ми саме головне маємо, ну, для нас, правда, як для кожної людини, щоб це було просто, щоб це було якісно і було безпечно.
Угу.
Тобто порада лікаря, дослідження, які були, і знову ж таки поради експертів.
Угу.
І я хочу сказати, що сніданок з один плюс один теж відіграє велику роль, тому що, ну, в студії вже майже всі мають такі щітки. Ну і мої пацієнти, і всі знайомі теж. Тому я вам теж вдячна.
А слухайте, от ж ми знаємо, там є три види щіток: м'яка щітка та середньої м'якості і жорсткі.
Тут вибір, а, якщо ми беремо насадку, а, при виборі тої самої насадки на ультразвукову щітку, має велике значення?
Е,
Мені здається, чим жорсткіша, тим краще будуть е, відбілювати зуби. Це міф чи не міф в цьому питанні?
е, е, Перш за все, це міф. По-друге, щітка звукова, звукова технологія, не ультразвукова.
Оце ключове.
Угу.
Ультразвуком ми користуємося в стоматології, в медицині для зняття зубних відкладень,
А.
Угу.
коронок. Всі щетиноч, ворсиночки, да, вони мають середню жорсткість, а для діток вони м'які.
Угу.
Розумієте, ось дивіться, малеча, вони хочуть гратися. У нас є дитяча зубна щітка від трьох до семи років. Маленька прорезинена безпечна насадка, можна закачати, блищик там є, який грається, м'яка щетинка, яка є безпечною. Підлітки, для них своя е, насадочка, є теж режим звикання, але для підлітків більш інтенсивніше, тут буде середньої жорсткості щетинка.
Угу.
Але незалежно від цього, всі щетинки оброблені лазером, що теж є безпечно, тобто ефективність, безпечність.
Угу. Як зрозуміти, що потрібна саме звукова щітка і чи може звукова щітка нашкодити?
Е, тут вже, знову ж таки, е, ми керуємося станом твердих м'яких тканин, перше. Друге, якість очищення і звукова технологія, вона є доведена.
Угу. Угу.
Ну, електричні щітки, вони мають різні рухи. Звукова технологія доведено, що вона більш безпечна і при цьому ефективна.
Угу.
Чи може нашкодити, якщо у пацієнта кардіостимулятор? Тут потрібна
Угу.
Ого.
консультація лікаря-кардіолога.
Угу.
Але ми запитували, у нас, ну, на наукових конференціях ми запрошуємо наших колег, і вони, знаєте, вони кажуть, що ці сучасні девайси, вони є повністю безпечні. І ще такою щіткою не можна ні в якому разі чистити, якщо провели якесь хірургічне втручання в ротовій порожнині, чистити в зоні втручання.
Угу. Угу.
Всі інші зуби очищуємо, зону втручання, надм'яка спеціальна щіточка.
Угу.
Ну і ви розумієте, очищення поверхні зубів, приясеневого простору, міжзубного простору, в ідеалі все це буде робити динамічний потік, але якщо є штучні коронки, якщо є е, реставрація, якщо неправильне положення зубів, тоді вже потрібно додатково користуватися інтердентальною щіточкою, такою йоршик, називається для передніх зубів флосом і іригатором.
Угу. Угу.
Тобто іригатор, він теж є, бачите, я так до себе все ближче поставила, теж є обов'язковим. Якщо щіточку, ще раз нагадаю, під кутом сорок п'ять градусів, то іригатор ми ставимо в міжзубний проміжок, очищує, і йдемо до іншого по лінії ясен.
Угу. Угу.
І паралельно глядачі на сам кінець питають, от то ви сказали тільки що, що не можна користуватися цією щіткою після, в- пі- після операбельний хірургічний період.
В зоні,
Взагалі, взагалі Після операції хірургічного втручання чи в період е, заліковування?
Період заліковання і виключно в зоні хірургічного втручання. Всі інші зуби чистимо, тому що наліт, який скопичується, він буде, звичайно, він буде е, сприяти тому, що довше буде загоюватися.
Він провокує інфекцію. Зараження. Ну,
Ну і ці щітки є повністю е, доступні для наших людей, тому що вони розраховані на тривалий термін, але насадочку змінювати кожні три місяці, як і звичайну щітку.
оце. І мити треба також дезінфікувати, так?
Почистили, прополоскали, милом помили, знову прополоскали, стряхнули. Обов'язково очищуйте ще оцю частину,
Угу.
Ага.
тому що тут можуть бути залишки зубної пасти, і тоді ця щітка буде і не передавати сигнал. Все, і далі вона готова до застосування.
Клас.
Будьте здорові!
От такі сучасні технології в стоматології доступні в Україні.
Дякую вам.
Стоматолог і кандидатка медичних наук Світлана Хлєбас була в нашій студії.